16 листопада – Міжнародний день толерантності. Міжнародний день толерантності – свято, яке відзначається 16 листопада в усьому світі. Його запровадили у 1995 році за рішенням ЮНЕСКО. Саме цього дня ухвалили Декларацію принципів терпимості. У ній йдеться про рівність усіх людей, незалежно від їхнього віросповідання, етносу або кольору шкіри. Ці принципи закріпили у Загальній декларації прав людини, що проголошує неприйняття усіх форм дискримінації, недопущення геноциду і покарання за нього. Свято покликане шанувати рівність всіх людей, незалежно від походження, кольору шкіри, етносу, національності, релігійних вподобань, гендерної ідентичності чи світогляду. У листопаді 2015 року Верховна Рада України прийняла антидискримінаційну поправку до Трудового кодексу, чим додатково законодавчо закріпила недопущення дискримінації людей на робочому місці за всіма із цих ознак, вкотре підтвердивши демократичність та толерантність українського суспільства. У цей день як ніколи актуальним є гасло «Усі різні, усі рівні», яке давно стало символом толерантності та шанування різноманіття. Толерантність – це вміння людини ставитись без агресії до думок інших людей, до їх способу життя, віросповідання, звичаїв, традицій, ідей і почуттів. Толерантність вимагає справедливості та неупередженості від законодавства, надання кожній людині рівних можливостей для розвитку. Приклади порушення толерантності. Гендерна. У багатьох країнах і релігіях досі є розподіл на вищу стать, тобто чоловічу, і нижчу, жіночу. Расова, національна. У США до ХХ століття люди поділялися на два типи – білошкірий та темношкірий. До людей з інвалідністю є такий термін ейблізм. Це тип дискримінації, при якому працездатні люди розглядаються як нормальні та панівні над людьми з інвалідністю. Релігійна. У СРСР йшла гігантська атеїстична пропаганда, у зв'язку з чим у в'язниці садили священнослужителів та вірян. Сексуально-орієнтаційна. Утиск людей за те, що вони люблять людину своєї статі. Політична. У США є дві сильні політичні партії – демократична та республіканська. Буває, прихильники партій свідомо погано ставляться одне до одного саме на ґрунті політичних поглядів. Освітня. Люди з вищою освітою іноді вважають себе кращими за тих, хто без неї. Міжкласова – нетерпимість багатої людини до бідної і навпаки, або упереджене ставлення до безхатьків. Цього дня за традицією у різних країнах світу проводяться акції, спрямовані проти екстремізму, різноманітних форм дискримінації та проявів нетерпимості.